Слухаю.
Хотів зробити у вас резерв. Будь ласка, з гарним видом, ну, щоб не всередині.
Що, вибачте, ви тут збираєтесь дивитись?
Це ресторан?
Я десь 5 років працював на цвинтарі. Я приймав замовлення, я саме як герой фільму сидів в конторі. До мене приходили замовники, замовляли там пам'ятники або якісь там ритуальні послуги. Розмовляли, я їх чув. Це така ж робота, як інша. Ну, тобто, якщо ти її робиш добре, якщо треба. Зараз було цікаво, після зараз фільму до мене підійшла така приємна жіночка, сказала: дуже вам дякую, а я у вас замовляла пам'ятник. І я кажу, і як? Стоїть все добре, все гарно. <laughs> Дуже, дуже якісна робота. Я вам дуже вдячна. І фільм чудовий, і дописи ваші чудові. І взагалі все дуже гарно. Дякую. О, <laughs> дуже приємно.
Я кажу йому, тебе там чекають.
Навіщо тобі пам'ятник?
А вам? Де ви його такого розумного викопали?
Взагалі-то працівники кладовищ не дуже люблять слухати і чути замовників. Ну, тому що замовник приходить з болем, з якоюсь біллю, з якоюсь такою своєю трагедією. І працівнику вона нафіг не потрібна. В цілому то смерть лякає. А коли приходять люди і смерть поруч, дуже поруч, то в них, ну, в кого це щось добре, в кого щось зле, якась риса характеру. Ось коли смерть поруч, ця риса на перший план виходить. І це так спостерігати за цим дуже цікаво.
Як казав Марсель Пруст, щоб зцілити страждання, треба пережити його повністю.
Так, а це що за піз?
Це класика. Хоча, Ігорьок, ти по-своєму правий.
Кожен з героїв приходить, щоб замовити пам'ятник. Так? Але жоден з героїв не приходить туди за пам'ятником. Дуже багато тих, хто знає, за чим він приходить. Ну, тобто, ці історії не цікаві. Ну, а коли замовник починає казати, що щось не те, особливо коли все зроблено гарно, це ознака того, що він прийшов не за пам'ятником, він прийшов, щоб якусь свою травму якось залікувати, чи як у нашої героїні. Поки нема пам'ятника, вона продовжує щось робити саме для цієї людини.
Думаєте, ви все знаєте про смерть?
І якщо роздивлятись так, то кожна з історій стосується дитини. Навіть якщо ми беремо там героя Суворова, ну тобто старика, який замовляє пам'ятник сам собі, в нього теж це є. Тому що в нього немає дитини, і це в нього проблема. І він каже герою нашому, а у вас є, хто вас буде ховати?
Кажіть, у вас що? Там зв'язки?
Головний герой – це якби, ну, з одного боку, це я, тому що я займав саме цю посаду. Але це не я зовсім, це не моя історія, це не мій типаж, не мій характер, взагалі це не я. Ну так, треба, щоб в фільмі треба, щоб був головний герой, який буде всі ці історії ув'язувати. І саме так з'явився Сашко. Герой повністю вигаданий. Це, ну, не можу сказати, що там був такий прототип, але такі історії були. Ну, тобто, що таке щось так подібне, що трапляється з ним, я бачив, це трапляється, на жаль. Його намагання сховатись від життя на цвинтарі – це його така помилка. <laughs> Ну, тобто, ти сам від себе не, там, втекти неможливо. Таке життя. Головного актора в мене продюсери питали, кого б я бачив би. А Салія запропонували, ну, мабуть, з перших. Прямо. Я не можу сказати, що він мене вразив. Но потім він такі потужні самопроби записав. Прям там такий... От там є монолог, коли він з донькою розмовляє. І це було прям так дуже одночасно смішно, сумно і все те, як я люблю. Ну, на мою думку, він дуже впорався, дуже гарно, він дуже гарний актор.
А цей, здається, ще живий, ні?
Це портрет відомого астронавта, який загинув, захищаючи Землю від астероїда.
У мене було два дня зйомки і навіть слова вчив. <laughs> Ну, я там слова можна було не вчити, тому що, по-перше, я їх писав, а по-друге, я саме це робив. Я ж там встановлюю пам'ятник, я стою з уровнем рівно чи нерівно. Я намагаюся здати замовниці пам'ятник.
Він рівний.
Клієнти у нас гарні, спокійні, тільки замовники.
А я кажу, кривий.
На кладовищах дуже багато знімають. Ну, це нічого такого немає. По-друге, в мене там залишилися знайомі. <laughs> Тому я, бувало, телефонував там директору цвинтаря, казав: Міша, нам треба тут. Она, паштет, здорово. Як справи? Що, фільм? Про тебе? Ні, про нас. Клас, давай. <laughs> Заїжджай.
<laughs> Дуже спокійно, дуже приємно працювати. Нема браку по звуку. <laughs> Ніхто не гупа, ніхто там не кричить, нічого не відбувається, ніхто не влазить в кадр. <laughs> В нас там були дуже спокійні і чемні глядачі. Більшості вони там лежать, <laughs> як каже наш герой, рядочками. Але там ну, дуже, дуже, дуже було спокійно, гарно працювати. Ми якраз з друзями їхали на допрем'єрний показ, і друзі мої військові, і кажуть: так, якщо в тебе буде хтось питати, які тебе творчі плани, то ти, як боєць ЗСУ, кажи, мої творчі плани наразі Лисичанськ. 25 лютого я вже був з автоматом. Як можна було вирішувати щось інше, коли ворог на порозі? Ну, тобто, ворожі літаки над твоїм містом. Що ще робити? Ти там дитину, жінку в один бік, а ти в інший, ти до воєнкомату. І все. Матеріал багатий. Ну, тобто там навколо <laughs> відбувається дуже всього. Там дуже, дуже різні люди, дуже, дуже яскраві характери, дуже цікаві події. <laughs> Тому, ну так, щось там занотовуєш. Що з цього вийде, хто зна. Де ми, а де завтра. <laughs> Все.